Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Ударів по місту Харків за добу не зафіксовано. О сьомій тридцять п'ять та о сьомій п'ятдесят вісім в місті Люботин в результаті обстрілів пошкоджені приватні будинки, скління вікон та дахи, автомобілі. Шестеро постраждалих, серед них шістнадцятирічна та чотирнадцятирічна дівчинки, легкі. дев'ята нуль вісім Солоніцівська територіальна громада. Внаслідок обстрілу горіла трава на площі п'ятсот квадратних метрів. Пошкоджено автомобіль. Постраждав сорокашестирічний чоловік, госпіталізований до медичного закладу. О дев'ятій п'ятдесят п'ять в селищі міського типу Ківшарівка внаслідок обстрілу горіла трава та хвойна підстилка на площі вісімсот квадратних метрів. Близько десятої години в селі Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу пошкоджено об'єкт логістичної інфраструктури. Об одинадцятій тридцять в селі Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі одного гектара. О дванадцятій двадцять п'ять в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу постраждала вісімдесятивосьмирічна жінка. Близько тринадцятої в Дергачівської територіальної громаді внаслідок ворожого обстрілу пошкоджені автомобілі. Постраждалих немає. чотирнадцята нуль три Чугуївський район, село Лосівка, відкрита територія. Внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі дев'ятсот квадратних метрів. сімнадцята двадцять Дворічанська територіальна громада, село Колодязне, відкрита територія. Внаслідок обстрілу горіла трава на площі двох гектарів та дві господарчі споруди. О сімнадцятій сорок в селі Ківшарівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі сімсот квадратних метрів. О сімнадцятій сорок п'ять в селі Новоосинове Курилівської територіальної громади внаслідок обстрілу було пошкоджено приватний будинок. Близько двадцятої години на невідомому вибуховому предметі у лісосмузі біля міста Ізюм підірвався двадцятичотирирічний чоловік, госпіталізований до лікарні. У селі Студенок розселені сто п'ятнадцять сімей. Ще п'ятнадцять сімей виїхали до інших населених пунктів. Фахівці РЕМ підключили дванадцять пошкоджених будинків до електропостачання. Товариство Червоного Хреста забезпечило ліжка, матраци, постільну білизну та посуд для постраждалих. Жителів продовжують забезпечувати гарячими обідами.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сто десять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано дев'ять пожеж від ворожих обстрілів у Куп'янському, Ізюмському, Чугуївському та Харківському районах області. Більшість з них трапились після прильотів по відкритій місцевості та лісовим масивам. Загалом ворожі обстріли випалили більш ніж п'ять гектарів сухої трави та хвойної підстилки. Вранці шостого вересня російські війська завдали удару по селу Ізюмське Борівської громади, скинувши авіабомби просто на людські помешкання. Це спричинило чималі руйнації та пожежі.
Повністю були зруйновані три житлові будинки, ще п'ять будинків та чотири господарчі споруди пошкоджені. Рятувальники протягом трьох годин гасили пожежу у приватному будинку на площі сто двадцять квадратних метрів. На щастя, без постраждалих. Вогнеборці локалізували масштабну лісову пожежу на Донеччині та Харківщині. На території Національного природного парку Святі Гори пожежа локалізована на площі шість тисяч гектарів. Триває ліквідація окремих осередків тління лісової підстилки на площі сто тридцять гектарів, але розповсюдження вогню не спостерігається. Проводиться моніторинг оперативної обстановки для запобігання повторного загоряння. Поблизу села Студенок Оскільської громади Харківщини локалізована пожежа на площі тисяча шістсот п'ятдесят гектарів. До пожежогасіння були залучені сили та засоби Харківського, Полтавського, Дніпропетровського, Донецького, Луганського та Черкаського гарнізонів Де Ес Ен Ес. Загалом сімдесят одна одиниця основної та допоміжної техніки, пожежний потяг та двісті сорок п'ять рятувальників особового складу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто десять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку російські терористи чотири рази штурмували позиції українських підрозділів в районах Липців та Вовчанська. двадцять чотири рази ворог атакував наші укріплення на Куп'янському напрямку поблизу Синьківки, Глушківки, Андріївки, Берестового та Стельмахівки. На цей час боєзіткнення тривають в шести локаціях.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, ворог атакував Україну ударними Б П Л А типу «Шахед». Загалом радіотехнічними військами повітряних сил було виявлено та здійснено супровід шістдесяти семи шахедів. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито п'ятдесят вісім ударних Б П Л А. Шість безпілотників вийшли з підконтрольного повітряного простору України, полетівши у напрямку Росії, Білорусі та тимчасово окупованої Луганщини. Ще три ворожі Б П Л А локаційно втрачені на території України. Ймовірно, впали під впливом засобів РЕБ. Цієї ночі протиповітряна оборона працювала у Вінницькій, Рівненській, Хмельницькій, Київській, Кіровоградській, Миколаївській, Чернігівській, Черкаській, Сумській, Херсонській та Полтавській областях. Після нічної атаки шахедів біля будівлі Верховної Ради виявили уламки збитого безпілотника. Про це повідомили у відомстві. Також в інших районах Києва повідомлялось про падіння уламків дронів. За даними голови О В А, без потерпілих.
Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. На Харківщині та Донеччині продовжується ліквідація масштабної лісової пожежі. У Павлограді Дніпропетровської області збільшилася кількість постраждалих внаслідок російських ракетних ударів, завданих шостого вересня, вже до сімдесяти чотирьох людей. Перед тим було відомо про понад шістдесят поранених. Про це повідомляє голова ОВА. Більшість з них у лікарнях, їм надається медична допомога. Повітряні сили вперше випробували новий український КАБ на ударному літаку Су двадцять чотири М. Бомбардувальник виконав тестовий політ разом із новим озброєнням під крилами. Цей борт розконсервували на початку повномасштабного вторгнення. Є С виділяє Франції триста мільйонів євро від заморожених активів Р Ф на зброю для України. Про це повідомили у Міноборони Франції. Зазначається, що це частина нової ініціативи Є С з підтримки України на загальну суму близько однієї цілої чотири десятих мільярда євро. Кошти будуть спрямовані на швидке придбання боєприпасів, артилерійських систем та засобів протиповітряної оборони.
У Харкові відбувся круглий стіл на тему «Прозоре місцеве самоврядування та інтеграція до Європейського Союзу. Харківщина перед викликами сьогодення», організований Комітетом Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Захід проходив у змішаному форматі, що дозволило об'єднати учасників як наживо, так і онлайн. Учасники обговорили питання щодо євроінтеграції та співпраці громад з проєктами та програмами Є С. Серед спікерів круглого столу був міський голова Ігор Терехов, який долучився до обговорення актуальних викликів, що стоять перед Харковом в умовах сучасних реалій.
Запорука стабільності любого регіону – це взаємодія, чітка взаємодія всіх гілок влади, органів місцевого самоврядування, обласної ради, обласної військової адміністрації. І хочу сказати, що місто Харків, Харківська область є прикладом цієї плідної співпраці, вона дуже і дуже результативна насправді. Хочу сказати, що коли ми розпочинали робити комісію, ми зробили дуже просту річ. Ми кожному члену комісії, яка досліджує руйнацію, зробили веб-камеру з реєстратором, і все, всі ми чітко розуміємо, що коїться, коли приходить комісія, у нас є пам'ятка, реєстратор, і це унеможливлює всі корупційні ризики, які є.
За словами Ігоря Терехова, прозора діяльність в місті, органах місцевого самоврядування, в державі загалом є важливою складовою євроінтеграції. У контексті обговорення заходів з підвищення прозорості Ігор Терехов зазначив, що Харків одним із перших підписав декларацію розбудови доброчесності з Національним агентством запобігання корупції, принципи якої сьогодні впроваджені в роботу усіх комунальних структур.
Бо неможливо сьогодні, і це б я відверто збрехав, щоб я сказав, що ми вже перемогли корупцію, або ми переможемо найближчим часом корупцію, це неможливо. І ми всі чудово це розуміємо. Але мінімізувати ці процеси – це наше основне завдання. Тому е, дуже хочу сказати і поділитися цим досвідом, який у нас є. Е, це і декларація, яку ми зробили разом з НАЗК, одним із перших міст в Україні, де е, прозорість – це основна мета цієї декларації. Крім цього, хочу сказати, що е, ми пішли на дуже важливі такі речі, як е, публікація кошторисів, як е, те, що сьогодні ми робимо для того, щоб все було чесно, прозоро.
Незважаючи на близькість кордону та військові дії, місто робить все можливе, щоб інвестори були зацікавлені у розвитку та відбудові Харкова.
І сьогодні вже є інвестори, які по окремих частинам міста готові вкладати після війни свої кошти. Такий, наприклад, я можу сказати, як науковий парк. Це безпрецедентний випадок і це шалений проєкт, рівного котрому немає в Україні, в жодному місті України. Тому я впевнений, що ми це зробимо і побудуємо. Крім цього, вже відмічалося, що так, ми йдемо на такі кроки для того, щоб бізнес залишався у місті. Ми скасували всі місцеві податки і збори, і сьогодні бізнес має обігові кошти для того, щоб працювати. І наша основна мета, щоб бізнесмени, підприємства залишалися у місті, працювали, створювали робочі міста, платили заробітну платню на сьогоднішній день. Незважаючи на те, що йде війна, незважаючи на такі жахливі руйнації, які є у Харкові, і жодне місто сьогодні не може порівнятися з по руйнаціям з містом Харкова, і це очевидно. Жодний проєкт інвестиційний, який ми робимо з нашими міжнародними партнерами, це Е Б Р Д, Європейський інвестиційний банк, Світовий банк, не скасовано, а навпаки, ми ще отримаємо підтримку, як приклад, закупівля електробусів, як приклад, будівництва метрополітену, як приклад, той тендер, який зараз йде на закупівлю рухомого складу для метрополітену.
Не оминув Ігор Терехов і питання децентралізації опалення, електро, тепло і водопостачання. Бо Харків майже кожного дня стикається з викликами агресії зі сторони ворога, але, незважаючи на це, місто повинно функціонувати. Мер наголосив, що Харків має підтримку та тісний зв'язок з містами-побратимами.
Під час початку війни я мав перемовини із мером Нью-Йорка, із мером Чикаго, із мером Бостона. До речі, вони дуже багато е, надавали нам гуманітарної допомоги. Крім цього, за час війни у нас з'явилися нові міста-побратими, у тому числі і в Сполучених Штатах, е, і в Фінляндії, е, і в інших країнах світу. І всі нас сьогодні підтримують. Тому, знаєте, хочу сказати, що і до війни місто Харків було насправді європейське місто. А після нашої перемоги, після того, як настане мир, я впевнений, що місто Харків займе достойне місто в європейської спільноти. Дякую за увагу. Слава Україні!
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Андрій Паколов, Олександр Ус. Харків новини.
Питання економії електричної енергії наразі дуже гостре. Обстріли критичної інфраструктури привели до дефіциту рівня електроенергії по всій Україні. При цьому багато людей переїхали та перестали оплачувати рахунки за електрику, хоча в багатоквартирних будинках досі постійно горить світло в місцях загального користування. Для вирішення всіх цих викликів у Харкові розробили проєкт, який допоможе регулювати використання електроенергії.
В цьому будинку впроваджено два проєкти. Конкретно в цьому під'їзді у нас в електрощитовій встановлено астротаймер, який регулює включення світла конкретно в темну пору доби. Та на кожному поверсі встановлено ось такі датчики руху, які вмикають освітлення при наближенні людини непосередньо тут, на посадочному майданчику ліфту. Також встановлені економічні лампи L E D на кожна по шість ват.
З метою економії електроенергії та вимкнення освітлення в нічну пору доби Департамент житлово-комунального господарства спільно з комунальним підприємством «Житлокомсервіс» розробили та впровадили п'ять різних способів реалізації проєкту.
Перші два – це встановлення датчиків руху в під'їзді. Відрізнялися вони тільки обладнанням, яке встановлюється в електрощитовій, або датчик освітлення, або реле астротаймер. Третій варіант у нас був, це просто встановлення астротаймеру в житловому будинку. Це прилад, який погодинно включає або вимикає освітлення. Ще два напрямки – це було Встановлення відповідного обладнання в електрощитовій, яке приєднується до існуючих систем диспетчеризації або до системи ка де ес. Система диспетчеризації, вона управляє ліфтами і може управляти цим блоком для вимкнення і включення освітлення. Аналогічна система ка де ес, яка автоматично вмикає, вмикає цей блок. Це різні системи просто.
Не дивлячись на те, що проєкт з встановлення датчиків руху в під'їздах пілотний та був запущений в липні цього року, станом на зараз вже відомі перші результати, за якими рівень економії сягає від сорока п'яти до вісімдесяти п'яти відсотків. Наразі відповідне обладнання встановлене в п'ятнадцяти будинках, але планується розширювати проєкт на все місто. Анна Зелінська, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Андрій Пакулов, Харків новини.
Вони разом пройшли шлях від окремих особистостей до згуртованої потужної команди. Тренінги, тімбілдинги, волонтерство – все це об'єднало їх у дружню родину. Під час навчання вони не лише здобули нові навички та знання, а й відкрили в собі нові можливості і таланти. У Харкові завершення сезону Ава Summer Stars міської школи волонтерів «Ава».
Цьому проекту шість років. Ми кожен рік проводимо набір волонтерів. Це харківська молодь, яка потім після закінчення нашої школи отримує сертифікат. І ми долучаємо їх до наших проєктів, вони нам допомагають в усіх заходах, які проводить міськрада чи наш департамент. Обучаються вони шість тижнів. В цьому році було вісімдесят учасників, п'ятдесят один учасник отримує сертифікат, ті, які пройшли повністю весь курс. Зараз в Харкові волонтер – це невід'ємна частина нашого життя. Волонтери з першого дня повномасштабного вторгнення прийшли на допомогу нашим харків'янам, також військовим, тому чим більше буде людей, які допомагають, волонтерять, нам буде краще нашому місту.
Одна з найголовніших особливостей тих знань, які молодь має змогу тут засвоїти, це те, що вони є реально універсальними для будь-якої сфери життя. Тобто навіть не важливо, чи захоче в подальшому людина пов'язати своє життя активно з волонтерством чи громадським сектором, так, такі, знову таки, знання з тайм-менеджменту, вміння ставити цілі, так, критичне мислення – це все те, що знадобиться усім і кожному. І також окремо б хотілося б виділити такі навички, про які можуть просто допомогти комусь врятувати життя, а саме тактична медицина та перша психологічна допомога. Тобто це все те, що може бути реально використано в незалежності від того, де людина захоче розвиватися далі.
Це мені приносить задоволення, оскільки я розумію, що я людині допоміг, я допоміг комусь. Це дуже приємне відчуття, оскільки є розуміння, що я щось роблю, роблю корисне. Чи важко це? Це дійсно важко, але задоволення, яке я отримую від цього, набагато вище, аніж м, така важка праця.
Мрію і хочу е, пробувати себе не тільки в івент-волонтерствах, а в принципі волонтерство – це допомога і постраждалим, допомога дітям-сиротам, допомога, в принципі, незахищеним категоріям населення, військовим е, і тому подібне. Я вірю, що в те, що е, волонтерство е, змінить наш світ, е, те, що в нас війна, усі ми знаємо, і я знаю, що саме волонтери – це ті люди, е, які допомагали з перших днів війни і продовжують допомагати. І е, вони також наближають, ми, в принципі, наближаємо Україну до перемоги.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.